Головне управління розвідки України отримало докази, що росіяни використовують дрони камікадзе над ядерними реакторами окупованої ЗАЕС. У ГУР опублікували відео з ворожого fpv-безпілотника. Траєкторія його польоту пролягає над енергоблоками станції у бік підконтрольних Україні Нікопольської та Марганецької громад, які зазнають постійних атак. Про те, що окупаційним військам цей дрон поставило Міноборони РФ, свідчить відповідне маркування. Представник ГУР МО України Андрій Черняк наголосив, що росіяни використовують територію ЗАЕС для запусків безпілотників, бо ж сили безпеки та оборони України не можуть завдавати вогню у відповідь у 1,5-кілометровій зоні довкола станції. Представник ГУР додав, що росіяни обладнали пускові майданчики для своїх БПЛА прямо біля шостого реактора станції. Я нагадаю, Запорізька АЕС – це найбільша атомна електростанція в Європі. У перші тижні повномасштабного вторгнення була окупована російською армією. Загарбники перетворили ЗАЕС на військовий об'єкт, розмістили там солдатів та техніку. Також окупанти замінували територію станції. На АЕС нині працює український персонал, хоча росіяни прислали своє так зване керівництво з Москви.